Сьогодні я хочу поговорити про те, як знайти своє справжнє я. Ви коли-небудь замислювались, чому важливо оточувати себе людьми, які вас підтримують? Так, ваше оточення може визначати ваш шлях. Вибирайте тих, хто розуміє ваші мрії і підтримує вас у важкі моменти. Але що робити, якщо ваші близькі не згодні з вашим вибором? Якщо це діти, то навчайте їх новому способу мислення. А якщо це дорослі, то не забувайте про любов до них, але зменшуйте спілкування. Тепер задумайтесь, чого ви дійсно хочете, яка ваша велика мета. Оголосіть її в колі своїх однодумців, і нехай вони порадіють за вас. А потім просто живіть своїм життям, насолоджуючись моментами. Важливо пам'ятати, що ваші внутрішні відчуття – це ваш компас. Якщо ви відчуваєте радість, ви на правильному шляху. Якщо ні, то це сигнал змінити щось у своєму житті. Отже, любіть себе такими, якими ви є. Ви унікальні, і це ваше найбільше багатство. І пам'ятайте, що ви самі відповідальні за своє щастя. Давайте разом навчимося приймати себе і жити у радості.